Привіт, друзі! 1 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок, записую це відео ближче до півночі. А чому так пізно? Тому що сьогодні пізно вже ввечері вийшла стаття Валерія Залужного у виданні CNN. Якщо ви помітили або проводили для себе такий зріз контент-аналіз матеріалів, які публікує Головнокомандувач Збройних сил України, вони в переважній більшості виходять у західній пресі. В українських ЗМІ їх немає. Ця стаття, яка вийшла в CNN, це есе, авторський матеріал головнокомандувача Збройних сил України. Вона має скорочений варіант, більш повний варіант є на сайті Збройних сил України. Можна там почитати і там я співставив, ну дійсно в CNN вона дещо менша. І, мабуть, не випадково вона опублікована саме сьогодні, в четвер, ближче до кінця дня, аби завтра, п'ятниця, вона була топовою для обговорення. Ну, я думаю, що так і буде. Підсумки тижня, безумовно, будуть базуватися на скандалі, який розпочатий був в понеділок, через злив чи вкид інформації про можливу відставку головнокомандувача і його план, який він опублікував, власне, в цій статті, про що я вам, власне, хочу і розповісти. І так, в цьому ексклюзивному для CNN есе, як пише саме CNN, Залужний не говорить абсолютно нічого про можливу свою відставку. Він торкнувся питання мобілізації в цьому матеріалі, бо мобілізація, власне, і стала причиною непорозуміння між Залужним і Зеленським, про що багато пишуть і західні журналісти, і українські журналісти. Ну і ті, хто дотичний до інформації в Офісі президента, це підтверджують. Так само, як підтверджують те, що все ж таки Офіс президента виношує план звільнити Залужного, розглядає на його посаду чи то Сирського, чи то Буданова, чимало вже інформації з'являється про це, але поки що це полишимо і торкнемося самої статті. І так я наголошую на тому, що згадок про конфлікт із Зеленським немає жодної. Натомість Залужний описує ситуацію, яка є нині, і як він бачить розвиток подій далі на весь 24 рік. Ну, роблячи висновок наперед, можу сказати свою особисту думку, що Залужний у відставку точно не збирається, він будує плани далі, а чи залишиться він на цій посаді чи ні, це, звісно, буде вирішувати вже сам Зеленський. І так, що пише Залужний? У ситуації, яка склалася, є ще низка факторів, які безумовно впливають на рішення щодо пошуку нових форм застосування сил оборони. Ось деякі з них, наголошує він. Перше, це нестабільна політична ситуація навколо України, він має на увазі в світі, призвела до скорочення військової підготовки. Це як базовий фактор. Висока ймовірність провокування Росією ще низки конфліктів за прикладом Ізраїлю та Ємену і відволікання основних партнерів від підтримки України. Але сьогодні ми вже отримали допомогу 50 мільярдів євро від Європейського Союзу, і це дуже гарний знак. Я думаю, що будуть хороші новини, я в цьому переконаний, в тому числі від Конгресу Сполучених Штатів Америки.
Третє. Виснаженість у наших партнерів запасів ракет та боєприпасів, а їх потрібно, каже Залужний, набагато більше. Ну, є проблема із порохом, наголошує він. Наступне. Недостатня ефективність санкційної політики. Направду так і є. П'яте. Суттєва перевага, я звертаю вашу увагу саме на цей пункт, суттєва перевага у мобілізаційному людському ресурсі у противника та неспроможність державних інституцій в Україні покращити стан комплектування сил оборони без застосування непопулярних заходів. Коротка ремарка і коментар з приводу цього пункту. Абсолютно очевидно, що Залужний говорить про те, що ті ідеї, які пропонувалися Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони до нового законопроекту про зміну з порядку мобілізації, навряд чи будуть ухвалені. Про що я вам говорив раніше, він каже, що неспроможність державних інституцій в Україні покращити стан комплектування сил оборони. Тобто державні інституції не можуть цього зробити, ну і навіть не збираються. Це база, про яку він говорить на сьогоднішній день, це те, на чому ґрунтується його стаття. Наступний пункт. Недосконалість нормативно-правової бази, що регулює оборонно-промисловий комплекс у нашій державі, та часткова монополізація цієї галузі призводять до поганих наслідків для України. Конкретно він не пояснює, що він має на увазі, але говорить про монополізацію, ймовірніше за все, про те, що окремі галузі ВПК, вони комусь окремо належать. І ще один пункт цікавий, який він пише: невизначеність подальшого характеру збройної боротьби такого масштабу та як наслідок складності для наших союзників у визначенні пріоритетів підтримки. Безумовно, генерал знає більше, ніж ми. І, ймовірно, саме через обізнаність або на підставі обізнаності щодо подій, які є на Заході, які розгортаються на полі бою, він робить подібні висновки. Ну і говорить про те, що війна має різні форми, і з огляду саме на оці ось позиції, які він зараз пише, заголовок у CNN статті має назву «Змінився план війни». Дуже цікаво. Ну і він говорить про те, що через ці всі фактори буде доцільним позиціонуватися по-іншому, діяти по-іншому і ухвалювати відповідні рішення інші на державному рівні. Які фактори він називає важливі? Це технічний прогрес, який визначає розвиток озброєння техніки, політичні умови в країні та за кордоном, а також економічне середовище. І він звертає дуже велику увагу на важливість безпілотників. Він вважає, що це створить абсолютно нову державу, необхідно створити абсолютно нову систему технологічного переозброєння і вважає, що цього можна досягнути за 5 місяців. Я не буду вам переповідати решту статті, там не настільки вам буде цікаво це все знати. Головні моменти я на них закцентував увагу. Ще раз наголошу, що Залужний говорить про безпілотники, роботизовані системи, розвідку безпілотниками і так далі. Ну, це вже питання до військових фахівців, я більше торкаюся зараз саме політичних базових моментів. І от на завершення статті він робить висновок, точніше будує план, що ж потрібно зробити у 2024 році, на чому зосередити свої зусилля. Перше. Створення системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень, тобто він передбачає, що зброї не буде стільки, як то потрібно, як наслідок у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій, для того, щоб завдавати ворогу більше шкоди, і він також акцентує увагу на ударах по тилу. Дійсно, поява цієї статті, вона дуже цікава в контексті і змісту, часу появи, і перипетій, які складаються зараз на тлі можливої відставки Залужного. Що це може означати? Друзі, напишіть у коментарях вашу думку, мені цікаво буде почитати, чому саме нині з'являється ця стаття, така велика, системна, вона направду велика, наголошую, на сайті Збройних сил України, вона доволі велика, а от у CNN вона менша. І ще одна така деталь. У CNN, окрім есе авторської колонки, вийшов і коментар до цієї статті, де, власне, говорить про те, що Залужний не торкнувся питання протистояння із Зеленським, але говорить про те, що масової мобілізації не буде. Тому що це все може означати, на вашу думку? Мені так видається особисто, що це, знаєте, такий хід ва-банк. Залужний показує намір працювати, а далі рішення за президентом. Якщо вірити інформації, яка поширюється про те, що Зеленський озвучував Залужному пропозицію піти у відставку, можливо, написати статтю, якусь посаду пропонував, він на це все не погодився. Ну, тому очікуємо розгортання подій, розвитку подій уже найближчими днями, можливо, тижнями. Буде видно, я думаю, не так довго залишилось чекати до цього рішення. А можливо, я й помиляюся. Подивимося, тут прогнозувати справа не дуже вдячна, але цей матеріал дуже, як на мене, показовий. Знову ж таки, запрошую вас до коментарів, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!